двадцять сьомого квітня під час засідання міськвиконкому міський голова прокоментував вчорашній візит міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка до Шостки, під час якого виникла дискусія щодо отриманого містом медичного обладнання.
Вчора у нас був міністр охорони здоров'я, розглядали питання укріплення матеріальної бази Центральної районної лікарні, дитячої лікарні. Була велика дискусія, було багато запитань, але разом з тим е, прийшли до такого рішення, що приміщення будемо готувати до установки ангіографа. Хоча скажу, що вийшло таким чином, що цей ангіограф один із перших, який буде нести дві функції. Функції, як вони називаються, Олег Теофілович, правильно?
Для, для серцево-судинних хворих і для неврологічних хворих.
Для, і для одних, і для других. І такого ангіографа просто в Сумській області ні в кого немає, в самих Сумах нема. Якщо встановиться ангіограф у Шостки, то тоді сумчани повинні приїжджати лікуватися по інсультам у Шостку, а не навпаки ми туди.
Основною причиною дискусії стала неготовність приміщення Шосткинської центральної районної лікарні для встановлення обладнання. За словами Миколи Ноги, цього апріорі не можна було зробити.
Що тільки у слові цього ангіографа, що він такий двойного функціонального призначення, появилось коли, Теофілович?
Ну, двадцятого квітня, це скільки, сім днів назад, технічні умови тільки надані були.
А він може бути прикріплятися на потолок, може стояти на полу, може з одними функціями, з другими, з третіми. Але коли виявилося, що він такий потужний, мощний і суперсучасний, то, безумовно, бажаючих на його появилося значно більше. Але будемо відстоювати цю позицію, в будь-якому випадку в Шостки ангіограф буде.
Однак вже сьогодні розпочато роботи з облаштування приміщення для встановлення сучасного ангіографа.
Уже є напрацювання, сьогодні до кінця дня вже буде остаточне рішення, по де його розміщувати. І я думаю, ми ближчими днями і, і ремонтні роботи почнемо, якщо цей, по, по приміщенню буде все нормально по цьому, що ми вирішили, і проєктанти погодять, тому що я скажу, що це дуже складна система, це дуже складне обладнання, то, що в нас є, там комп'ютерний томограф наш, вроді таке солідне, це на порядок ще вище по складності, по діагностиці, по всьому. І я думаю, що в нас ще є час, тому що після того, як просто ту інформацію, що володіє, коли вже остаточно сказали, які будуть ангіографи, що вони потолочні будуть і великі, деякі лікарні, які вроді як були готові, терміново зараз перероблюють е, проєктно-кошторисну документацію, тому що треба вносити зміни. Так що міністр нам дав шанс, і я думаю, що ми ним скористаємося.
Також Олег Штогрин прокоментував ситуацію зі встановленням рентгенапарату у приміщенні дитячої лікарні. У майбутньому його планують використовувати для обстеження не тільки дітей.
В дитячій лікарні вже ремонт завершують, там практично завершений, вже є домовленість на монтажні роботи. Два-три тижні, я думаю, до середини травня, а може і раніше, апарат, новий апарат цифровий в дитячій лікарні запрацює. Тим більше, що ми розраховуємо і, ну, обговорювалося, це не тільки для дітей він буде, це та людина, ті люди, які йдуть з цього, з цієї сторони міста, не обов'язково їм йти в четверту, вони будуть такий самий рентген робити в дитячій лікарні. Ну, єдине, звісно, що діти в першу чергу, а любий дорослий зможе зробити там рентген з таким самим направленням від сімейного лікаря чи від кого, як і в центральній районній лікарні.
Микола Будашний, в свою чергу, поцікавився наявністю кваліфікованих спеціалістів, які зможуть працювати на новому обладнанні.
Так, а є люди, які можуть на них працювати. Ще, ще треба навчати.
На рентген, на рентген-апаратах люди навчені є, проблем нема, це наші ті люди, що працювали, вони будуть працювати. На ангіографи дві серйозні питання, які маємо вирішити. Перше – це приміщення для підключення інсталяції, друге – підготовка фахівців. Паралельно, ця робота буде вестись паралельно. От, наприклад, там, що стосується кардіо, то там трошки простіше, це наші хірурги молоді поїдуть, або дехто там пару місяців навчання. Що стосується нейро, то там потрібні нейрохірурги. Ну, у нас вже молодий хлопець, нейрохірург, в цьому році закінчує в червні місяці трьохрічну інтернатуру в обласній лікарні. Тобто перший у нас вже є, і роботу будемо продовжувати. Це, це теж досить серйозне питання, але ми над ним будемо працювати, теж перевчати, вчити, замовляти.